І є місця, що бережуть у собі пам'ять, час та спогади, зосереджені на тінях, обрисах і датах. Саме таким є будинок слова на вулиці Культури. Тоді спершу Барачній, а потім вулиці Червоних письменників. Дім текст, що чимраз відкриває для нас все більше таємниць і спогадів. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Він, ніби чорна мітка в історії України, навис над життям українських митців. Саме на нього припав пік репресій і розправ, вихоплюючи життя багато українських письменників. дванадцятого травня Чорний ворон ен ка ве ес забирає Михайла Ялового, кращого друга Миколи Хвильового. Його вирок вражає своєю абсурдністю. Його, як і Остапа Вишню, звинуватили у замаху на вбивство найвідданішого сталініста Павла Постишева. Доказів забагато було не потрібно. Вирок прозвучав безжально. десять років виправно-трудових таборів. На наступний день Хвильовий, ще вражений від того, що відбулося, і не зовсім у це вірячи, запрошує до себе на розмову Досвітнього та Куліша. Під час діалогу він встає, йде до свого кабінету, й звідти лунає постріл. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами? Нічого не розумію. Хай живе комунізм, хай живе комуністична партія. Чи знаєте ви людину, котра яскраво, мов справжня комета, пронеслася небосхилом літературної творчості, а потім так само зникла в темряві тоталітарних репресій? Чоловіка, котрий любив кататися на ковзанці під будинком слова вночі, а потім підіймався до свого кабінету і довго-довго писав там вірші. Це Микола Хвильовий, публіцист, письменник, зокрема й поет, філософ, чиї твори були такими ж буремними і неординарними, як і його доля. Його життєпис коротко можна охарактеризувати так.
Від важкого підлітка до тревел-блогера та українізатора. Про дитинство Миколи відомо насправді досить мало деталей. Крім того, що він любив читати, ходити з батьком на полювання, а також мав нестерпний характер. Він геть не ладив з учителями, його двічі виключали з гімназій – Охтирської та Богодухівської. Подейкують, що й через його зв'язок із соціалістами, але перш за все через його шалений характер. Він терпіти не міг покори, а також гімназійного начальства. Тож іспити складає екстернатом і саме так здобуває атестат. Однак повсякчас Хвильовий захоплювався українським словом і популяризував його. Так, дослідник та літературознавець Павло Петренко за псевдонімом Оган розповідає про кейс сільської вчительки Каті Гащенко, котра працювала з мамою Хвильового й до знайомства з хлопцем геть не цікавилася ані українською літературою, ані національними запитаннями. Але після діалогів із Миколою вона переходить з російської на українську, починає читати та популяризувати наше слово. Уявіть собі чоловіка з гострим розумом, проникливим поглядом та шаленою інтуїцією. Він, мов свіжий вітер, вривається в салони Харкова, тодішньої столиці радянської України. Микола – колишній революціонер, учасник громадянської війни, що, як ніхто інший, пізнав на собі жорстокість історії. Але про все поступово. На перший погляд, портрет Хвильового геть не відповідає уявленням про справжнього комуніста. Він зі збіднілого дворянського роду ледь здобув атестат про загальну середню освіту, проте в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році йде на Першу світову війну. І саме там стає затятим комуністом. Він вже за рік бореться проти німців та армії У Ен Ер і називає себе справжнім товаришем. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих Хвильовий, приїздивши до Харкова, стрімко підіймається кар'єрними сходами. Він будує кар'єру від слюсаря до одного з найвідоміших того часу українських митців. Він свято вірить у комуністичний рай, ідеї рівності та братерства. Проте зовсім скоро потрапляє в немилість до партії. Перші згадки про Хвильового з'являються в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в таємних документах Ге Пе У. Саме вони стежили за тим, аби на території України ніде не Виринала так звана контрреволюція. Там письменника називають більшовицьким митцем, котрий потрапив під вплив націоналістичних ухилів. Адже замість того, аби оспівувати перемоги та безтурботне радянське життя, Хвильовий розмірковує над розвитком української літератури в руслі саме європейської. І тоді, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, вони разом із друзями, митцями, котрі теж купилися на лозунги Компартії, розмірковують над тим, як же надалі розвиватися українській літературі. Якщо дуже стисло і коротко переповісти, то думають над тим, куди далі рухатися. Чи розвивати творчість у напрямку нової європейської літератури, чи московської, або ж, як її тоді маскували, радянської. Починається ця дискусія досить гострою статтею Хвильового про сатану в бочці. Тож уявіть собі, Хвильовий, котрий вірив у ідею комуністичної партії про рівність та братерство, закликає рівнятися не на Москву, а на Європу. Його знамените гасло «Геть від Москви» стало символом національного піднесення. Хоча насправді напряму таке гасло у творчості Хвильового ніколи не звучало, а просто витікало логічно із його статей. Сталін починає хвилюватися, адже Микола Хвильовий зорганізовує вапліте, починається активний розвиток української літератури, і хоч і називаючи себе комуністами, вони осмислюють себе частиною окремої соборної незалежної України. Це починає досить турбувати правлячу верхівку Радянського Союзу. Тут варто відзначити, наскільки ретельно Сталін стежив за тим, що відбувається в українській літературі. Адже він дослівно, буквально до кожної деталі, скрупульозно на з'їздах розбирали твори як Хвильового, так і Куліша. І це стало одним із поштовхів до розвитку подальшої долі Миколи Хвильового. шостого грудня він із дружиною Юлією Уманцевою та її донькою від першого шлюбу виїздить за кордон. За офіційними даними, лікуватися від туберкульозу. Якщо вірити довідці Ге Пе У від тисяча дев'ятсот тридцять третього року, у Берліні Микола Хвильовий зустрічається з учасниками українських підпільних організацій, які після провалу боротьби за У Ен Ер емігрували й продовжили за кордоном свою активну діяльність, прагнучи згодом повернутися й взяти реванш. Тож виходить, що Микола Хвильовий, який ще кілька років тому воював на боці радянського режиму, відтепер зустрічається за кордоном з тими, фактично проти кого він боровся, з українськими націоналістами. З-поміж усіх організацій, з котрими за кордоном вдалося зустрітися Хвильовому, була одна цікава військова спілка, на чолі котрої був Євген Коновалець, також до неї входив Роман Шухевич і згодом і Степан Бандера. Саме з ними Микола Хвильовий говорив про майбутнє України. Після однієї з таких бесід він зустрівся з журналістом Павлом Ладаном. Розповів йому про те, які ж дискусії відбуваються за закритими дверима за кордоном, переповів про його бачення майбутнього України, але Павло Ладан виявився секретним співробітником ен ка ве ес. Саме так про ці зустрічі стало відомо чекістам. Тож саме після таких зустрічей виникає термін хвильовізм, адже друзі, котрі спілкувалися із Хвильовим, потрапляють в жорна тоталітарних репресій. А сам митець, відчуваючи шалену провину, пише листа в газету «Комуніст», де вибачається й визнає неправдивими, відмовляється від будь-яких своїх тверджень, зокрема й від гасла «Геть від Москви». Він вважає, що цього достатньо для того, аби врятуватися самому й врятувати друзів від страшної машини тоталітарних репресій. Але чи це так? Особистість Хвильового була сповнена внутрішніх конфліктів і суперечностей. Він був палким патріотом, але водночас розумів складність і неоднозначність революційних процесів. Його творчість пронизана болем за втрачене, тривогою за майбутнє та гострим відчуттям абсурдності буття. Він не боявся ставити гострі запитання, критикувати недоліки нової влади, за що й поплатився. До того, як стати письменником, Хвильовий працював і чорноробочим, і редактором, і в системі освіти. Також працював на Харківському паровозобудівному заводі, нині завод імені Малишева, на якому випускають харківські танки. Але з тисяча дев'ятсот двадцять першого року його основний прибуток був від літературної діяльності. На початку тридцятих атмосфера в Радянському Союзі ставала все більш задушливою. Українська інтелігенція опинялася під пильним оком тоталітарних радянських репресій. Згодом цей період здобув назву «Розстріляне відродження». Микола Хвильовий, як один із найяскравіших представників тодішнього літературного кола, опинився під пильним наглядом каральних органів.
дев'ятого березня в приміщенні Харківського театру почався процес Спілки визволення України, де на лаві підсудних опинилися чільні представники старшого покоління – Сергій Єфремов, Людмила Старицька-Черняхівська, Володимир Чехівський. Хвильовий отримує партійне завдання – написати серію статей на підтримку процесу проти так званої ес ве у. Спілка визволення України більшовики запевняли, що це група українських інтелігентів на чолі з академіком Сергієм Єфремовим збиралася збройним шляхом повалити радянську владу в Україні. Показовий процес організували у Харківському оперному театрі. Щоб заповнити залу глядачами, на засідання масово зганяли робітників і студентів. Немає жодного сумніву, що публіка здогадувалася, що спілка – цілковита вигадка і процес сфабрикований. Ходила навіть приказка «Опера ес ве у, музика ге пе у». Тож Хвильовий точно розумів, що має писати брехню. Саме після цього митець ніби зламався і більше не писав нічого вартісного. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього Микола Хвильовий разом з Аркадієм Любченком побував у селах Полтавщини. Бачив там, як люди шукають торішнє зерно на ланах. Також письменник у цій поїздці спілкувався з директором цукроварні та секретарем Лохвицького райкому партії. Обидва його знайомі, які щиро розповіли про причини голоду. Голод – явище свідомо організоване, голод і розруха – хитрий маневр, щоб одним заходом упоратися з дуже небезпечною українською проблемою, підсумував їхню розмову Микола Хвильовий. Його почали щодалі більше цькувати, звинувачували в буржуалізмі та націоналістичних ухилах. Його твори вилучали з бібліотек, а ім'я частіше асоціювали з тавром «ворог народу». Тиск ставав нестерпним. Найближче коло Хвильового – мисливці. Зокрема, Микола Куліш, Остап Вишня, Майк Йогансен та Аркадій Любченко. Саме це зіграло потім злий жарт із письменником. Адже радянська влада, думаючи над тим, що би записати в їхні справи, стверджувала, що вони не просто ходили на полювання, а готувалися до терористичних актів. Зрідка звучать версії про те, що Хвильового застрелили, постріл снайпера. Проте ці варіанти малоймовірні, адже перш за все під шаленим тиском радянської влади в останніх творах Хвильового вже простежуються суїцидальні нахили. Крім того, до таких версій ніколи не зверталися, і це стало найголовнішим аргументом для дослідників Найближче коло друзів Хвильового, які після пережитих подій виїхали в еміграцію. Дуже популярним серед ненависників Хвильового був міт про те, що він був чекістом. Але дійсних підтверджень цьому немає. Крім того, як ми вже поговорили вище, він сам опинився в'язнем Ч К. Цей абсурдний міт особливо охоче підживлювався такими діячами, як Дмитро Табачник. Чому? Бо ідеї Хвильового, його заклик до культурної незалежності та орієнтації на Європу становили реальну загрозу тодішньому режиму. Живий та впливовий Хвильовий навіть через десятиліття після смерті був небезпечним символом свободи думки та національної самоідентифікації, що йшло врозріз із політикою часу. Тож розповсюдження брехливих чуток про його причетність до репресивних органів було зручним способом дискредитувати його спадщину та зменшити його вплив. Кажуть, що тринадцяте було улюбленим числом Миколи Хвильового, адже він як народився, так і помер саме в цей день. Крім того, саме це число відігравало важливу символічну роль у міфопоетиці текстів письменника. Проте, швидше за все, це просто прикрий збіг, адже напередодні дванадцятого арештували його кращого друга Ялового. І тоді, вже розуміючи, що це не помилка і він стане наступним, Хвильовий зважується на такий відчайдушний крок. Поховали митця на міському кладовищі, але за два місяці наказали зрівняти могилу з землею. Навіть мертвим Хвильовий становив своїм українським словом шалену загрозу для радянського тоталітарного режиму.